Перше місце, куди ми пішли після вокзалу, це KFC, і там мені дали чізбургер без сиру. Він був несмачний, холодний, та картопля теж була холодна. Коротше, нам не сподобалось тут. Наш готель, це було щось, це шикарний готель, назва Royal, королівський. Він був дійсно королівський, подивіться на його оформлення. Сам готель займає два поверхи, наскільки я зрозуміла, оцього всього приміщення. Це вже вхід у наш номер. По карточках ми заходимо. Зліва шафа, досить містка, там є в ній сейф, телевізор, двоспальне ліжко, картина цікава досить така. Лампи, кондиціонер, стіл, туалет, оформлення туалету – це просто бомба. Рушнички видавали кожного дня, вчасно прибирали. В місті є багато місць погуляти, ми навіть всі не обійшли. Біля нас був університет Тараса Шевченка, біля якого ми сфоткались, пішли гуляти далі. І далі ми дійшли до НСК Олімпійського, який ви бачите на фото. Після того, як подивилися НСК Олімпійський, нам захотілося поїсти, і найближчий заклад, який був біля нього, це суші Муракамі. Обслуговування просто чудове. Суші смачні дуже, я ще таких не їла. Вони просто таяли в роті. Ось так виглядає він ззовні. Станції метро – це окрема тема, метро їде дуже швидко. Мені здається, деякі навіть швидше їздять, ніж підніматися по тих сходах, яких я вам зараз демонструю на екрані. Хто обожнює вечірні прогулки, можна піти на Майдан Незалежності. Він ввечері, як самі бачите, дуже гарний, весь в ліхтариках, якісь постійно дійства, там дуже гарно. В 15 хвилинах від Майдану Незалежності є Арка Дружби народів, і біля неї відкривається вигляд на нічне місто.
Гуляючи по Хрещатику, ми завітали в ЦУМ, який має таке оформлення з дискошарами, 4 поверхи. Ціни там бомбічні, дуже дорого. Але просто погуляти, походити там можна. На останньому поверсі є кінотеатр, тільки з люксами. Коли ми йшли від нашого Royal City готелю до станції метро Шевченка, університет, ми знайшли таку кафешку Бейрут Експрес. Народ, там Цезар просто супер. Я перший раз в житті так наїлася салатом. Ми навіть замовили цю піцу, яку взяли з собою, бо ми просто не могли доїсти. Знову метро, ескалатор, на якому ми вже їдемо вниз. Не пам'ятаю, на яку станцію. Єдине, що я згадала, це найглибша станція метро у Києві, так як туди ведуть аж два ескалатора донизу. Серед усіх станцій метро мені найбільше сподобалася станція Дніпро. Тут є спуск до самого Дніпра і траса, через яку ми дійшли до Києво-Печерської лаври. Так як я сама зі Львова, для мене отак спуститися до води, річка, клас. Це непередаваємі враження. Я уявляю, як тут літом, коли стає жарко, можна спуститися до водички.
А це ми безпосередньо на території Києво-Печерської лаври. Будьте готові до того, що всередині вам не дозволять знімати печери, храми і так далі. 7-10 хвилин від лаври знаходиться історична пам'ятка Батьківщина мати, така велика статуя, до якої ми йшли через музей воєнних машин, як ви зараз бачите. Якщо ви любите фотографуватися чи вилазити на такі вершини, на Батьківщині мати є оглядовий майданчик, на який ми не пішли, бо ми вийшли трошечки далі, там так само є оглядовий майданчик, високий досить, з яких видно Батьківщину мати і можна сфотографуватися на її фоні. Коли ми сіли на одну з перших маршруток біля лаври, ми вийшли на зупинці біля Маріїнського палацу. І біля Верховної Ради України. Там ми не фотографувалися, не дуже гарний фон. Це Ростик роздивляється через такий пристрій місто. Ще один дуже класний оглядовий майданчик біля Арки Дружби народів. Кожен торговий центр у Києві мене заворожував. Тепер ми зайшли у середину Ocean Plaza. Цей акваріум звів мене з розуму. На другому поверсі є багато кафешок, з яких такий краєвид на акваріум.
Зараз буду пробувати десерт Ектора. На Хрещатику є дуже класна кафешка «Моменти». Сніданок супер. І останній заклад харчування, в який ми зайшли, це кафешка на Майдані Незалежності.